Вийти на велику сцену і заспівати Щедрика.
Чому Щедрик?
Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотили.
Благодійна акція «Українці в Ірландії» збирають кошти для допомоги нашій Україні, яка переживає зараз скрутні часи. Але зараз ми на прем'єрі української нової кінострічки «Щедрик». І у нас в гостях головна героїня, виконавиця Яна Корольова. Янусю, що вам дала оця головна роль у такому непростому фільмі?
Насамперед, це дуже велика відповідальність, тому що це моя перша головна роль, і я дійсно переживала, щоб все вийшло дуже добре, дуже чудово і якісно. Так.
Скажіть, будь ласка, а як команда спрацювала? Злагоджено, тому що там були актори з різних країн.
Це була неймовірна команда, вона дуже тепло мене прийняла, всі мені допомагали, тому що це була моя перша роль, і режисер, вона дуже лагідно зі мною працювала, вона мені давала дуже багато документальних різних фільмів, матеріалів, різних художніх фільмів, щоб я більше розуміла атмосферу і яку вона хоче потім втілити на екрані. Вся команда допомагала, оператор, костюмери, всі просто підказували, казали. І взагалі у нас була дуже тепла атмосфера, наче одна велика сім'я. Ви знаєте, що у нас дуже багато акторів дітей. На майданчику завжди лунав дитячий сміх, не дивлячись на те, що у нас була драма, але все одно ми їх розряджали. Я з ними розучувала пісні, ми співали, тобто намагалися в такому ігровому форматі працювати з дітками.
А хто з рідних міг допомогти вам у створенні такого певного образу жінки, героїні?
Ви знаєте, я думаю, що це моя бабуся і це моя мама. Тому що моя бабуся, вона була дитиною війни, і коли ми працювали над цим фільмом, я дуже багато згадувала її історії, як вони ховалися від ракет, як вони все це переживали. Моя мама в ранньому віці втратила чоловіка, тому ця вся історія, я просто взяла все, що переживала моя мама і бабуся, і пронесла через себе, щоб втілити цей образ. Так. <laughs>
Добре, дякую. У мене теж бабуся була, до речі, хочу сказати, пережила голодомор, і вона знає, що таке голод. І дідусь теж дійшов до Берліну. Пройшов дуже багато країн, але коли повернувся, він сказав, краще України немає ніяк.
країни. Що б ви могли побажати жінкам, які залишились на узбіччі, які зараз біженці, жінки з дітьми, які перебувають в різних країнах?
Я хочу побажати витримки, адже рано чи пізно війна закінчиться, ми повернемося до нашої України рідної. Я хочу побажати любити свою історію, свою мову, свою пісню і прививати це нашим дітям, щоб потім в нашому майбутньому не повторювалися такі помилки, такі трагічні помилки, які мають трагічні наслідки. Тому давайте знати нашу історію і будувати найкраще майбутнє для наших дітей.
Спасибі, Януся. Я, Вікторія Федоренко, маю честь сьогодні представляти українську кінострічку «Щедрик». І пам'ятайте, Україна була, є і буде незламною і нескореною. Слава Україні!
Героям слава!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Приходьте до нас на вечерю.